Усім привіт! Хочу вам сьогодні трішки пояснити сам процес ось цього роду. Тому що дуже багато людей зараз починають звертатися, знаходячись дуже глибоко в низьких програмах, програмах хвороби, да, те, що пов'язане зі здоров'ям. Все, що пов'язане зі здоров'ям, це завжди сигнал про те, що потрібно вібраційно підніматися, виходити з цієї програми, тому що ви в своїй суті, в своїй природі більші за ось ці обмеження. І ці програми, сутності ми їх ще називаємо, вони служать для того, щоб ви вийшли за межі цих обмежень і згадали свою природу, ким ви є насправді. І тепер дивіться, що таке рід? Зараз подивлюсь, чи малює. Малює. Рід <clears throat> це наша колективна така свідомість. Да? Колективна свідомість. Тобто ми граємо гру, квести проходимо, квести групками. Це все я наголошу, що це я умовно все пояснюю для того, щоб розум міг пропустити цю інформацію. І тобто, всередині ось цієї великої бульбашки будемо умовно малювати свідомість, яка сама себе розмножує. Да? Яким чином вона себе розмножує? Ось дивіться. <clears throat> Ось є ваші батьки. Давайте ми це будемо дивитися. Чому люди так від цього страждають? Тому що вони дивляться з нижчого рівня, з рівня людини на це. А з рівня людини, коли ви на це дивитеся, ви нічого не побачите. Нічого. І вам треба побачити ось це зверху, як це відбувається. Тепер дивіться. Ви, да, як ви в своїй первичній основі є висока частота. Давайте ось так будемо малювати. Зараз, може, я трішки переключу. Висока частота. Ця частота починає себе поступово <clears throat> занижати для того, щоб Пограти гру. Ось частота розходиться там, наприклад, в маму і тата. Да? Тобто на рівні душі в кожного з них є свій індивідуальний код, своя вібрація. Тут така вібрація, тут така вібрація. І коли ми не чуємо себе, хоча це також входить в план душі, коли ми і не чуємо себе, да? Наприклад, ось затемнення, да? В темноту занурюємося і не бачимо цієї божественної іскри, не відчуваємо, ну, в силу різних обставин, умов, які вибрала собі душа. Тому що ми всі вибираємо свідомістю або занизитися вібраційно, або потім вібраційно піднятися вверх. Ось така гра на ліфті. Да? Ми або занижаємо себе в саме дно, або вібраційно ми відразу себе занурюємо в якусь дуже таку сплячу сім'ю, да, сплячий рід, для того, щоб завдяки цим програмам, сутностям, які по цьому роду передаються автоматично для вас, автоматично передаються сутності на рівні людини, на рівні его. Тобто всі обмеження. Обмеження – це є сутності. Це непогано, тому що завдяки цим енергетичним структурам відбувається еволюція вашої свідомості, і ви ще й цим програмам так само їх трансформуєте, і вони разом з вами еволюціонують. І таким чином ось ця божественна іскра, да, божественний дух, він починає прокидатися все більше і більше через кожного, і тут взагалі себе згадує. <clears throat> До чого я вела? І ось тут приходите ви. І ви весь комплект, тобто ви берете спочатку не ось цю іскру, да, тому що в кожного в них вона, ну, якщо дивитися так на рівні душі, то воно здається, типу, знаєте, таке унікальне в кожного, індивідуальне, різне, да, в кожного індивідуальна душа. І кожен сам відповідає за свою душу. Ніхто нічого ні за кого не тащить, ніхто нічого там не треба в це закопуватися і шукати винних, да? Тому що люди ще починають, коли виходять, ну, піднімаються вище над цим, наприклад, на астральний рівень, да, коли ви починаєте там відчувати, що ваші думки не ваші думки, а це і є ці програми низьковібраційні, які вас обмежують, це і є ці сутності. І вони Людина починає, знаєте, на цьому етапі є такий момент, коли людина вже ніби, знаєте, всіх пробачила на людському рівні, маму, тата, там все це пропрацювала, але вона тепер сутностей робить винуватими. Тобто в неї тепер винні сутності. Тобто відповідальність вона починає перекидати на них. А ваше завдання <clears throat> за рахунок ось цього забуття ви вібраційно починаєте згадувати себе поступово. Тобто ви ось ці штучки починаєте вібраційно трансформовувати в вищу частоту. Да? І коли ви ці програми, ці сутності трансформовуєте всередині себе, це не зовні, вам це ніхто не продасть, це ви повинні прокласти духовну роботу всередині себе. Скільки це займе по часу, всіх по-різному, всіх індивідуально. І коли ви поступово починаєте ось це трансформовувати, ці обмеження, ваша божественна суть починає виходити за межі цього, ви починаєте усвідомлювати себе чимось більшим. І відповідно, отут вже на духовному рівні, коли вже відчуваєте ви себе поступово, да, більше духовною сутністю, чим людиною, що відбувається тут? Отут тоді всередині вас оці програми низьковібраційні, які передалися по роду, вони автоматично передаються, бо ця свідомість і є ви. Це ви, ваше продовження. Просто так воно на рівні людини виглядає, що воно все окремо. Ну воно не окремо. Це все є продовження одного вас. І коли ви ось це згадуєте, да, для того, щоб гра була цікавіша, більш різноманітніша, контрастніша, да, ми отак групками граємо це. І коли ви згадуєте себе на рівні духовної сутності, починаєте відчувати, виходити за межі цих обмежень, бачите, що на рівні людини не тільки це є, не тільки фізична реальність, а є набагато більше, що, да, і за цією проявленою картинкою навіть знаходиться більш реальніший світ. І тоді, що робить ви ось таким чином допомагаєте і роду трансформуватися. Вони починають внутрішньо пробуджуватися, іскра сюди починає, знаєте, ніби, так, зараз. Іскра сюди починає, ніби згадувати себе починає. Згадувати себе починає. І ви тут починаєте ось таким чином, да, всі разом, свідомість починає еволюціонувати. І тоді Ви можете отримати, знаєте, я недавно такий термін почула, і він дуже мені відкликається. Духовна спадковість. Тобто, коли ви трансформуєте ось ці нижчі програми сутності, ви їх трансформовуєте, виходите за межі, тому що ви ж рід так само, да, у вас певна така, можна сказати, домовленість є, що ви допомагаєте їм, да, трансформувати карму, да, кармічні наші штуки через себе. Це робиться зсередини себе. Зараз я договорю і ще повернуся до цього. І ось ця духовна спадковість, тобто у вас їхні частоти, да, вони ось ці божественні частоти, ви починаєте в собі їх відчувати, і всі їхні дари, таланти, все, що рід мав, ось, тобто, знаєте, це духовний потенціал роду. Те, що було, знаєте, на рівні людини забуто, коли ви дух прокидаєте, ну, згадуєте в собі, ось ця духовний потенціал вашого роду, все, що було ізначально ось тут накопичено, де що давалося, щоб розкритися в матерії, воно починає розкриватися через вас. Тобто всі дари, таланти божественні, хочу прям звернути вашу увагу, божественні, не низьковібраційні, да? Але завдяки низьковібраційним програмам, ви, які переходять, ви піднімаєтеся до цього. Тобто ви піднімаєтеся до певної частоти. Да? І тоді, піднявшись до певної частоти, ви можете отримати ось цей духовний спадок. Духовний спадок, духовний потенціал вашого роду. Тобто у вас починають прокидатися ось ці здібності, які, наприклад, забув тато в собі, да? Заблокував силу тих умов, в яких він ріс. Да? Ну, це зараз не суть, тому що воно так все і, скоріш за все, мало бути. Здібності, божественний спів, який, наприклад, мама в собі заблокувала, да? Не проявила в силу своїх страхів. Да? Так само і Матеріальні якісь ось ці всі плюшки, да, нашої матерії, воно все отут приховано. Абсолютно все. Абсолютно все ось тут воно знаходиться. І коли ось цей такий квест ви починаєте проходити, починаєте ці низьковібраційні обмеження трансформовувати через себе, тепер дивіться, ось ця свідомість і є ви, ваш рід – це і є ви. Яким чином трансформовувати ці програми? У вас, я завжди звертаю увагу на те, що ви можете щось змінити тільки сьогодні. І спеціально для цього робити нічого не треба. Це теж дуже важливий момент, тому що коли ми починаємо спеціально що то там припрацьовувати, робити практики, знову ж таки, перекладаючи відповідальність на них, результату не буде. Тому що ви знов від его починаєте це робити тільки задля того, щоб вам щось прийшло. Да? В більшості випадків людей так і роблять. Але ваше завдання зцілити ось ці програми всередині себе, зцілити без якихось очікувань, без чекання чогось, що вам прийде взамін. Тобто вам сьогодні піднімається якийсь внутрішній стан, да? Піднімається якась думка цілий день в голові, якийсь страх, да, висить. Або якесь відчуття, яке вас обмежує, да, страх проявлятися, там багато чого є, да, ми це знаємо, ми всі дуже знайомі з цим, стан жертви, ще щось. От конкретно сьогодні, що у вас проявляється. І значить, ваш божественний дух вам підсвічує, ваше вище багатомірне я, да, вам підсвічує сьогодні вашу ігрову платформу, що потрібно вам сьогодні трансформувати, що потрібно вам сьогодні змінити, зцілити. І коли ви це зцілюєте, направляючи туди фокус уваги, поступово ви починаєте ось так вібраційно підніматись, підніматись. На ось цих низах не чекайте, що вам щось прийде взамін. Нічого не прийде. Вам буде важко, ви будете в сльозах валятися на підлозі, просто соплями <laughs> заплившими. Ну, я говорю так, як є, да? Те, що проживається, коли ці процеси запускаються, ви починаєте їх проходити, проживати. Але, дивіться, ще такий приклад, аналогію таку приведу, що трансформація зазвичай, да, це Не трансформація, а ось ці програми обмежуючі, це є точка болі. Тобто це біль, яка накопичилася всередині нас. Біль. І для того, щоб ось цю програмку трансформувати, вам треба бути чесним з собою, чесними. Чесними. І дозволити собі бути уязвимим. Уязвимим. І тоді ви зможете через біль, заходячи в неї, дивлячись їй в очі, де дуже темно здається, да? Де дуже темно здається, ви заходите і в цей біль, безумовно його приймаючи, дуже цвяхи класно в цьому процесі допомагають, коли ви стаєте на них, да, і ось ця біль, бо на рівні енергії воно ніяке. І наш розум, він окрашує це в якийсь колір, да, що це добре чи погано. А коли ви здаєтеся цьому відчуттю, не знаючи, що це за відчуття, тобто ваше завдання – це відчуття не окрашувати, а просто прийняти його таким, яке воно є. І тоді в цей момент всередині починає з'являтися прояснення. Тобто воно починає самозцілюватися. І кожного разу, коли ви будете здаватися внутрішній болі, ось ця вібрація, вона буде рости, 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 і воно в якийсь момент стане світлом. У вас не буде ось цієї, ну, ви відчуєте легкість. Легкість. Вам буде кайфово, у вас не буде зацепок на рівні розуму, тому що, да, розум за зовнішню картинку зачіплюється, за зовнішніх людей, персонажей, за якісь предмети, за якісь залежності, прив'язки, да, він за це чіпляється. І ваше завдання – це розгледіти і повернути собі себе в свій центр. В свій центр. Повернути назад собі свою енергію, назад її повернути в центр. І так поступово ваша духовна сила, ваше ядро, воно почне рости, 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 рости. Тобто в об'ємі почне збільшуватися. І в якийсь момент ви відчуєте, що ви не є це тіло, не просто це тіло, так? А ви вже набагато більші за тіло.
І це не означає, що ви будете відмовлятися від свого его, від свого тіла, забивати на нього болт, відлітати. Ні, навпаки, на рівні духа, душі і тіла у вас відбудеться отака синхронізація через ось цей прямий стовп між небом і землею. Ось таке хотіла вам розповісти. Тому не застрягайте в болячках. Якщо ви зараз в болячках, значить вам зараз треба ще більше сил прикласти для того, щоб себе дістати з цієї частоти низької, щоб трансформувати. Не те, що дістати, знаєте, дістати, ви зараз можете це для себе конвертувати, ніби, знаєте, заперечувати треба, да? Не погоджуватися з цим. Ні, я не про це говорю. Навпаки, треба в цій точці себе зафіксувати, побачити це. Не тікати, не підніматися, не опускатися, а побачити це таким, яке воно є, і тоді з цієї точки у вас з'явиться ніби сходинка, по якій ви зможете піднятися вище, витягнути себе з цієї вібрації низької. Надіюсь, я зрозуміло пояснила. Якщо у вас є якісь питання, ви обов'язково можете <clears throat> залишити під цим відео. Можливо, якісь моменти я для вас ще розберу на таких малюночках і поясню, як це все відбувається з моєї точки зору сприйняття. Да? Я не говорю, що це якась кінечна інстанція і що правильно тільки так і більше ніяк. Ні, звичайно. Це моє світобачення, да? Це те, що, як я відчуваю це зараз, да? Пройшовши певні свої трансформаційні етапи в багато років. <laughs> Я просто можу вже, знаєте, як цю картинку побачити зверху і пояснити вам сам механізм, як це працює і як вам з цього виходити, щоб ви <clears throat> не тікали від цього, щоб ви не розпиляли свій фокус уваги, тому що це дуже важливо. Фокус уваги і концентрація – це дуже важливо в цьому процесі, тому що ви починаєте повертатися всередину себе, ви починаєте згадувати себе, в центрі себе, знаходити себе, відчувати свій дух, свою божественну іскру, свою душу, свої дари внутрішні, да, свої здібності, надздібності, які є для вас базою, первичною базою, яку ви заперечуєте. І чим більше ви від цього тікаєте, собі не заперечуєте, не признаєте, не звертаєте на це увагу, не намагаєтеся в собі це якби активувати, запустити процес. Активовується воно за рахунок вашого фокусу уваги. Чим більше ви на це звертаєте фокус уваги, тим, відповідно, цей процес більше починає запускатися. І чим більше ви це робите, тим легше вам буде в плані, ну, все воно почне вирівнюватися. Вирівнюватися, не можу сказати, що само собою, тому що без вашої внутрішньої роботи воно само собою не розрулиться. Ну, ви повинні зробити духовну роботу. Духовна робота, вона внутрішня. І чому багато людей від цього тікають? Тому що, ви знаєте, в мене на це пішли роки. От нещодавно, коли я вже дійшла до певної точки, коли я відчула, що карма обнулилася. Обнулилася не за рахунок того, що я собі вирішила обнулити її, воно на рівні фізичному це проявляється. І ти це проходиш, ти це трансформовуєш тільки в швидкому темпі. І ти через ці всі програми, ситуації, ти все, ну, проходиш, але сам факт в тому, що на фізичній реальності в тебе нічого не буде відбуватися. Тебе ніхто не буде підтримувати, воно все буде руйнуватися. Як забула слово. Ну, тобто в тебе в ці моменти твоя єдина підтримка – це ось це внутрішнє твоє. Внутрішній конект з Божественним, з Богом всередині тебе. І тільки так можливо ось це пройти. І що хотіла сказати, забула вже. Десь вилетіло. Значить, треба завершувати. <laughs> Окей. Надіюсь, вам це відео було корисне. Пишіть свої коментарі. Питання, якщо у вас якісь виникають, обов'язково пишіть під відео.